Новосанжарська бібліотека – це культурний центр в самому серці міста. На вході вас зустрічає великий портрет Тараса Шевченка, а книжкові полиці у вигляді слова «читай» так і манять поринути у цей цікавий світ слова.
Бібліотека наша є хабом з цифрової освіти і грамотності. У нас є інтернет-пункт, де наші читачі, жителі селища можуть прийти і безкоштовно навчатися, спілкуватися, дивитися освітні канали з цифрової грамотності і проводити свій час.
Особливістю бібліотеки є те, що в ній знаходиться центр психологічної допомоги ЮНІСЕФ. Кожен охочий може отримати консультацію та поділитися проблемами, які хвилюють. Також не менш вражаючим є асортимент літературних творів, адже тут ти знайдеш все – від класичних шедеврів до сучасних бестселерів. Тож, якщо бажаєте провести час з користю, обов'язково відвідайте цю бібліотеку.